Вступ.
Мить, коли світ змінюється, а хтось відчуває це першим. Бувають періоди, коли у світі нічого помітно не відбувається, але в душі деяких людей раптом піднімається хвиля – очікування, напруга, передчуття, неспокій. Або, навпаки, дивний внутрішній підйом. Це відчуття, ніби щось наближається, ще невидиме, але вже відчутне. І найцікавіше, не всі люди переживають цей стан одночасно. Деякі знаки зодіаку реагують на зміни раніше. Вони вловлюють їх так само тонко, як тварини перед бурею відчувають зміну атмосферного тиску. Але чому так? Чому один знак завжди знає, що щось буде ще до того, як це сталося, а інший починає помічати зміни лише тоді, коли вони вже проявилися? Щоб відповісти на це питання, потрібно поєднати дві площини – астрологію та науку про нервову систему людини. Частина перша. Енергетична чутливість – природна риса деяких знаків. У астрології є поняття чутливих стихій – це вода і повітря. Їхні знаки швидше реагують на коливання світу, тому що їхня психіка побудована на тонкому сприйнятті інформації. Водні знаки – рак, скорпіон, риби. Вони реагують першими на зміни, які ще не мають форми. Їхня інтуїція глибока, а емоційна система немов радар, налаштований на хвилі, недоступні іншим. Повітряні знаки – близнюки, терези, водолій. Ці знаки сприймають зміни не серцем, а розумом. Спочатку як думку, імпульс, передчуття у вигляді інсайту. Вони вловлюють рух енергії як інформацію. Але це лише одна сторона. Щоб зрозуміти вплив повністю, треба розглянути нервову систему. Частина друга. Наукове пояснення. Чутливість нервової системи та мозку. Люди різняться за типом нервової системи. У когось вона швидко реагує, у когось повільніше. Є три ключові фактори. один. Сензитивність. Природна чутливість мозку. У психології існує поняття високочутливої особистості. Такі люди мають сильнішу активність ділянок мозку, що відповідають за сприйняття сигналів, інтуїцію, соціальне відчитування контексту. Цікаво, що більшість таких людей належить саме до водних та повітряних знаків. Друге. Чутливість до електромагнітних змін. Наш мозок – електричний орган. Будь-які зміни в магнітному полі Землі впливають на сон, гормони, настрій і реакції тіла. Люди з тонкою нервовою системою вловлюють такі зміни раніше. Третя перевага правої півкулі мозку. Дослідження показують, інтуїтивні, емоційно чутливі люди частіше мають активнішу праву півкулю. Саме вона відповідає за відчуття простору, настрою, імпульсу, передчуття. Астрологічно це також узгоджується зі стихіями води та повітря. Частина три. Чому деякі знаки відчувають не наслідки, а сам процес змін?
Є знаки, які реагують не тоді, коли зміни вже настали, а в момент, коли вони лише починають формуватися в полі подій. Це вода, рак, скорпіон, риби. Їхня чутливість глибока, емоційна та майже медіумічна. Вони відчувають зміну атмосфери, настрою, енергетичного тиску на підсвідомому рівні. Вони вловлюють те, що інші ще навіть не помічають. Повітря. Близнюки, терези, водолій. Ці знаки реагують інтелектуально. Вони не знають чому, але раптом відчувають – треба рухатися, щось зараз зміниться, ситуація вже не та. Вогонь. Овен, лев, стрілець. Вони відчувають зміни через імпульс і енергію. Коли щось наближається, у них зростає внутрішнє напруження. Вони першими переходять до дії. Земля. Телець, діва, козиріг. Ці знаки реагують повільніше, але точніше. Їм потрібно більше часу, щоб перевірити інтуїцію через логіку. Але коли вони відчувають зміну, вони вже впевнені. Частина четверта. Що саме відчувають ці знаки? Зміна ритму життя. Деякі люди відчувають, що темп або настрій подій починає змінюватися. Зміна емоційного фону. Перед важливими подіями емоції можуть гострітись без видимої причини. Третя. Зміна енергетичного тиску. Це відчувається як легкий неспокій, внутрішня готовність, дивне очікування. Четверта. Зміна поля можливостей. Люди інтуїтивного типу відчувають, коли час діяти, або навпаки, коли треба почекати. Частина п'ята. Найнауковіше пояснення. Синхронізація з ритмами Всесвіту. У фізиці існує поняття резонансу, коли дві системи налаштовуються на одну хвилю. Організм людини – це теж система. Астрологічно знаки мають різну частоту, різний тип реагування. Тому одні синхронізуються швидше, а інші – стабільніше, але повільніше. Це і є причина, чому деякі люди відчувають зміни завчасно. Фінальне послання. Чутливість не випадкова. Якщо ти належиш до тих, хто відчуває зміни раніше, це не слабкість і не випадковість, це твоя природа, твій інструмент, твій внутрішній компас. Одні люди бачать майбутнє очима, інші – розумом, а деякі – серцем і енергією. Саме вони першими чують, коли світ починає рухатися. І якщо ти одна з таких людей, це дар, яким варто користуватися.